Дивіться, знаходимось зараз, не знаю, чи чути вітер трохи. Знаходимось біля черешні і 4 роки, вже пішов п'ятий рік. Її формую я кожен рік з самого маличку. Дивіться, ще колись, оце 4 годіка назад, я її тут просто вирізав ось на такій висоті, десь метр 10, да? Метр 20. Для того, щоб вона мені пустила гілки, з якими я потім в майбутньому працював. Як взагалі обрізати черешню? Дивіться, якщо видно, що ось квіткові букетики, ось бачите, ось, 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 на багаторічній деревині. Тобто, що це означає? Якщо такі плодові бруньки є в нас на багаторічній деревині, значить це що виходить? Получається те, що хороший доступ світла і хороша агротехніка до цього дерева відноситься. Тобто за ним доглядають. Дивіться, що я почну. Ми зараз будемо говорити про обрізку. Як обрізається черешня? У вас є довга горизонтальна гілка, яка відходить від основного стовбуру. Як я її прирізаю? Я її прирізаю кінчик, тільки кінчик, для того, щоб вона нас закладала ось тут по цій всій довжині урожай. Чого такі іменно прийоми використовую кінчик? Дивіться, ось ця частина — це двохрічна деревина. Так? Так. Видно, так? Да? Ця частина — це двохрічна деревина. Подивіться, вона вся завалена квітковими бруньочками. Бачите, всі вони такі пампухаті, пампухаті, поняли, да? Ось такі це накопичення, це на двох-трьохрічних гілках такі получаються букетики. Що я роблю? До чого я це веду? Чому я кінчик перерізав? Щоб вона закладала нам плодові бруньки. Що я далі роблю? Я ж опять же прирізаю тільки кінчик. Поняли, да? Тільки кінчик. Для того, щоб вона так і далі навантажувалася. Якщо ми зробимо половину, відріжемо ось від цієї гілки, наприклад, як ось тут, дивіться, була сильний, був мощний пагін, який валив доверху. І по якійсь причині я його рубанув аж тут. Скоріш за все, що він занадто був довгий і він мені заважав. Я його рубанув тут, щоб він мені дав гілки. Поняли, да? Якщо занадто багато ви його врізаєте, то він кидає сильні гілки, які нам не потрібно. Нам потрібно, щоб вони були маленькі і воно закладало. Тобто, опять же, вернемося до цього. Дивіться, вся, видно, да? Вся, виходить, ось так проведи по гілці. Вся наша трьохрічна гілка, ось бачите, вся закладена в плодових бруньках. Щоб вона так і нам надалі закладала, я прирізаю тільки кінчик. Ось кінчик, чик і все. А в такому випадку, що я роблю? Я цю взагалі вирізаю ось на такий пенечок. Дивіться, обратіть увагу. Бо на наступний рік він мені тут закладе плодові бруньки. Зараз може десь попадеться такий пеньочок, який я в тому році робив. І він нам дав ось цю. Цю вирізаю. А тут я вже з цією гілкою, поняли, да? Тільки кінчик вже прирізаю, щоб воно не дало сильних, мощних пагонів.
Щоб потім було легше працювати. От взагалі, тако покажи далі. Подивіться, взагалі тут немає жировиків на черешні. Де ви таке бачите? Ось так працюємо. Ось така сама ситуація. Прирізаю тільки кінчик. Ось, раз. А цю я залишаю, тому що вона мені не мішає. Поняли, да? Основний пагін я прирізав, а це я залишаю. Я його можу вже цей другий, гілку другого порядку, я її можу половину, в принципі, вкоротити. Вона вже заважати не буде, тому що соки будуть йти спочатку в цю грубшу. Але я її просто залишаю. Так, зрозуміли, да? Тут ми вирізаємо все, що росте внутрь. Тут я її лишаю просто на плодоношення. Йдемо далі. Тут така сама вся ситуація. Просто розводимо вліво-вправо, вправо-вліво. На черешні робимо, дозволяється робити такі переводи. Бачите, я її перевожу на більш ось тут, бачите? А цю я врізаю тільки кінчик. Тут на черешні дуже легко, хорошо можна робити переводи. Поняли, так? Да? Так, ось такий був пеньочок. Він нам не заклав, правда, урожай, але він дав нам гілочку вже з брунічками урожайними. Поняли, да? Ось так. Може зараз. Ось. І все, черешню, що ви маєте розуміти? Черешню просто розводьте вліво-вправо, куди вам буде зручно. І тоді ви будете мати щастя і ягоди. І в принципі, якщо розібратися, черешню взагалі нема що сильно обрізати. Тому що вона дуже хорошо піддається обрізці. Якщо у вас такі коротенькі гілочки, і вони в горизонталі, вони вам ніколи не будуть сильними і довгими. Вони будуть тільки маленькими, коротенькими, які на наступний рік вже наб'ються урожаєм. І, як правило, на таких маленьких тоненьких гілочках, які відходять від багаторічної гілки, вони, як правило, в кінці з плодовими, ось бачите, дві-три такі накопичення, вони, як правило, вже йдуть з плодовими бруньками. Тому ці коротенькі ви не сильно, а ну тако відійде, будь ласка. Ви ці коротенькі не сильно з ними заморачуйтесь. Ось така ще ситуація теж. Був прирізаний, да, це був сильний, мощний пагін, як зараз пам'ятаю, і я його десь одну третю, навіть не половину, одну третю врізав. Він нам дав, опять же, три сильних мощних. Що я роблю? Гілку другого порядку я перевожу сюди, ось цю я перевожу теж сюди, а цю я тільки зачіпаю кінчик. Клоц і все. Щоб ви розуміли, що таке. Ось так, так. Тобто, ви зрозуміли, да? Як правильно працювати з такими гілками. І все. І, в принципі, це все, що, мабуть, треба знати за обрізку черешні.